Мені ще дуже багато відосів про цю СТРВшку 11 вискакує, що там прям на ній розвалюють прям тотально жорстко на відкритих мапах.
Я не знаю, як у вас, у мене завжди така тема, ти надивишся когось, хто нагибає жорстко, такий береш цей танк і...
Ну,
От така фігня.
Потекло.
У мене так було це, я у Кривойна побачив, коли Йоху гармату топову апнули. Я такий дивлюсь, думаю, ніфіга собі, я теж так хочу. Коротше, качнув його і все. З приємного це все. Там Наташа справа гуляє.
та тут не тільки вона.
Я фраг зробив. Один.
І Максимич, а що з ХП у нас?
Та мені подобається ця карта, я від неї прям кайфую. Сама краща карта, яку тільки могли зробити.
Там справа, дивіться, якась фігня відбувається.
Макс, якщо що, лучше від це, ой, відтянись.
Та я вже тікаю.
Я теж, Макс, напевно, кудись оце приймати поїду. Я думаю, Рома тут і так все норм.
Ні, мене норм, мене норм.
Бо я безкорисним це тут почуваю. Smiles Fuck дуже приємна ПТшка, насправді. Я на ній 8300 давав, щоб ти розумів, на восьмому рівні. Типу, тачка кайфова. От серед ПТшок, які на дистанцію стріляють, напевно, одна з найприємніших на восьмому рівні.
Як вам в цілому карта? Подобається це?
Я її взагалі ще до кінця не зрозумів, насправді.
Я на базіку і на 10-му грав, коли на основі качав 11 рівень.
І
Коротше, одну тичку за бій дав. От через оце стояло там, де ти, Рома, знаходишся. Я просто нічого за цілий бій не зміг зробити.
Та Шанрати фул прострілі стоїть.
Я його спробуй пробити. Не, ну у нас все погано на базі.
Хорош. Два фраги ще треба, хлопці.
Ще й damage треба.
Я звалити не зможу, напевно.
Ну, я тебе, мабуть, покину, ні? Чи залишитися з тобою?
Та, чекай, чекай.
Давай я з тобою залишусь.
Я так зрозумів, у вас там все поганенько, да?
Да. Макс, спробуй 803-го давати.
Я не можу, там хакер стоїть, дивиться мене.
Я його шотним зробив. Краще. Базік КД, базік КД, якщо що.
Та там хакер дивиться.
Я танчу його, я його танчу. Я скажу, як хакер буде КД.
Окей. Живуша.
Хакер КД, хакер КД.
Бачу, бачу, бачу.
Ми це можемо <laughs> перегорнути насправді. Давай спробуй вийти добити базіка.
Ну, я не можу ніяк. Я чисто тут стою і все.
Окей, я чекаю, поки оглушення зникне. В лючок ідеально дав. Хакер КД, хакер КД.
Ну, буду кидати його.
Ташанрати КД. Пробуй базіка добити, сорян. Добив. Так, фраги є, фраги є.
Хорош.
Наташа зараз кидешниця. КД. Хакер виходить.
Бачу, бачу, бачу. Кстати, артовод смішний. Ні мене добити, так він тебе колупає.
КД, хакер КД, хакер КД, хакер КД. Угу. А, так зробимо. Вийди добий просто.
Їду, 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 їду.
Краще. Так, картогнідушка КД. Макс, давай я прийму і надпмиш його. Він не КД, він не КД, він не КД. Зараз він до мене під'їде.
Я тільки його побачу, якщо він на тебе в'їде. Каточок дав.
КД, КД, КД.
Хорош, живеш, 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 ще живеш.
Боже, що ми зробили?
Хорош. Найс, засейвив.
<laughs> Романочка, як у тебе там?
Хілимся живем, хілимся живем.
Ти що у нас зводік потужний?
Я ну гарно в кінці там засейвились. Ну, особливо я. З шотом.
Я не знаю, як ми це виграли. Ми тут два шотних танки, грубо кажучи, проти скільки? П'ятьох? ДБВ, ДБВ, можливо, дам зараз.
Хорош. Легенда.
Красава, красава. Не боюсь тестольотика.
Не тебе, не тебе, не тебе, Рома. Давай на залпі хлац. Туда його. Хорош.
Офігеть, ми перегорнули жорстко, це дуже красивий бій.
11 фрагів. І хто говорив, що неможливо 12 фрагів зробити? Ну.
Він весь цей час сидів, чекав, поки ми наб'ємо, щоб сказати це.
Ні, а вже ж, Дімон, а вже ж. Я це й чекав.
Ну, у мене 5.
У мене 8.
О, 13 вже.
У мене також 8.
І Романич, я думаю, там натикав нормально.
О, сюди.
Я без лампи, я не знаю, де цей стольотик, але я без лампи по полю їду.
Чисто 21 тисячу демеджа вкинули.
Як вам то за що? Нормальний бій? Пробой 121-го 350, Хосе. Венікс, здрасте. Це ви за що кажете?
Я лампу спіймав, десь тут.
А, Чіфа?
Свого взводного сейвить артоводіка.
Красава, красава. Чіф на маневрах буде? Блін, ну я би не сказав, що це якось на позначки буде впливати потужно. Я не знаю, де він, Ром, я без лампи все поле проїхав. Я в лампі, я в лампі, я в лампі. Йоп тудей!
Це він, мабуть, десь лівіше. Щоб він був перед тобою зверху.
Біля бази, я думаю.
Ага, да.
Ну він тікає, квадратний там також, Дімон, дивись.
У куті, да, напевно. Ну, я ЛТ даю.
Перед. А, ля дерта. Хорош, туди його. 13 фрагів, скільки там 22 десь демеджа буде.
О, а ми зараз у цього Расіняє, чи як його візьмемо, да?
14 фрагів можна зробити. Ага, Російня. <laughs> Російня.
Як воно називається? Та ну я не грібу, я... А, взяли.
Ось все, взяв.
<laughs> Взяли.
Взяв, провіряй.
Вирішальний вклад. Вирішальний вклад, Дімон.
Блін, а я на пресі, мені то ця медалька <laughs> не дістанеться. Хорош, Романич.
Ні, гарно, гарно, найс.
І тут артошляпа піднасрала.
А що оце, що я сказав, це за що даються?
Це в одному знищити 14-15 фрагів соло.
А. Ну я, <laughs> бачиш, я десь близько думками був.
Привет.
Для легенди. 8800, 8200. Хорош.
А у нас кожен стрім, до речі, кожен челендж такий бій обов'язково є, де ми жорстко затащили.
Це самий жорсткий.
Ну да.